Друзі, всім привіт! Ми відновлюємо формат знімання відео, виходимо трішки в іншому форматі, будемо знімати для вас лайфхаки, рецепти. І мене звати Іван Іванчук, я шеф без ресторану, але навчу, покажу та розкажу, що як поєднувати, використовувати та готувати. Ми будемо готувати тушковану курятину з білою квасолею, зі спеціями стандартними і приготуємо це в нашому автоклаві. Ви можете готувати як вам завгодно. Це може бути у великій кастрюлі, ви можете це в духовій шафі приготувати, але температурні режими та часи ви повинні вже самі коригувати та виходити з того, що у вас є. Ми готуємо це в цьому автоклаві, тому що це зручно і мені е, зручніше буде в ньому приготувати. Отже, куряче стегно я використовую без шкіри та без кісток, тому що це набагато зручніше і я не хочу, коли в баночці потім буде щось лишнє. Куряче стегно, філе куряче, лавровий лист, перець горошком, перець духмяний, також квасоля біла. Ви можете використати будь-яку іншу. Це може бути червона, більша розміром, менша розміром, без різниці. Також нам знадобиться цибуля. Я використовую червону та білу звичайну. Ви можете використати звичайну ріпчасту, ви можете використовувати, наприклад, шалот чи порей, що вам зручніше. Також я собі підготував морквочку очищену та тим'ян. Курочка любить тим'ян, тому я буду його використовувати. Він ароматний е- і дуже прикольно буде в цьому смакувати. Всі грамажі будуть під описом відео, а також вони будуть у вас на екрані, де ви зможете побачити, собі переписати і також приготувати вдома. Отже, овочі будемо нарізати на довільні е, кубики. Я десь нарізаю сантиметр на сантиметр. Мені так буде зручніше, і я хочу, щоб в самій баночці з м'ясом була текстура. І також не забувайте, квасолю білу попередньо, моя рекомендація як шефа, варто замочити. Хоча автоклав з цим справляється, що він все розварює, але все ж таки я рекомендую замочити мінімум на чотири годинки. Даний рецепт, що ми готуємо, я думаю, що він буде орієнтовано на п'ять-шість баночок. В принципі, автоклав він вміщає, я спокійно загружу туди і в мене вийде на виході, ну, я думаю, шість баночок точно нашої курятини з квасолею. Такий рецепт насправді є дуже прикольним тим, що це є повноцінна страва, де тобі потрібно взяти, наприклад, там хлібчик, підігріти, і в тебе є повноцінна страва. Да, не вистачає пюрешки, але це вже діло індивідуальне. Я буду обсмажувати на високій температурі, швидко помішуючи, щоб воно зробило скоринку, і просто перекладу до мисочки, де потім наріжу м'ясо, змішаю все разом і буду закладати в наші баночки.
You can't tell me to let go, baby, 'cause I love you, I love you, yeah. 'Cause I love you, yeah.
Ви можете одразу овочі посолити, поперчити і також додатково сюди додати тим'яну. Додавайте або цілу віточку, або додавайте самі суцвіття. Я, напевне, додам цілу, щоб воно було так само структурно.
А допоки у нас це все смажиться, я нагадую, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, що б ви хотіли побачити в наших рецептах. Можливо, у вас є свої лайфхаки, як ви готуєте, при яких температурах ви рекомендуєте готувати. Це все буде піднімати наші відео в рекомендаціях та їх побачить більше людей. Обсмажили, зробили скориночку, перекладаємо до миски, додаємо нарізане м'ясо і будемо розкладати по баночках. Я використовую і стегно куряче, і філе куряче. Для чого я це роблю? Для того, щоб сама страва вийшла не дуже сухою. Бо саме філе куряче, воно достатньо є дієтичним продуктом. Але якщо додавати ще трішки стегна, де є жирок, це буде кайф. Так само нарізаю довільними шматками. Сантиметр на сантиметр, два сантиметри на сантиметр. Як вам буде комфортно та зручно споживати продукт. Якщо у вас в м'ясі попадають якісь хрящі, краще це просто вирізати. Отже, я м'ясо нарізав, я м'ясо змішую з овочами, підсолюю, додаю суміш спецій, де є коріандр, де є перець, різні види. Я ще його також додам. І все разом перемішаємо. Ви можете це викладати шарами в баночку, щоб воно гарно виглядало. Спочатку овочі, потім м'ясо, овочі, м'ясо. Отже, наше м'ясо підготовлене. Наступний момент у нас є наша квасоля. Квасолю потрібно попередньо замочити. І, звісно, ми це вже зробили попередньо, тому у нас зараз буде швиденько зміна кадру. Замочена наша квасоля. Нам потрібні баночки, ми їх будемо закривати, будемо все складати і будемо відправляти у наш автоклав. На дно баночок ми будемо давати лавровий лист по одній штучці, також будемо давати духмяний перець та перець наш горошком. Це ми робимо для того, щоб просто смак гіркого лаврового листа не передавався безпосередньо на все м'ясо. Воно залишиться на самому дні. По дві штучки духмяного перцю, десь впало три, ну нічого страшного. Та перець горошком також по дві-три штучки. Після чого ми можемо викладати наше м'ясо, чергуючи її з квасолею. Ви можете зробити як вам завгодно. У мене є дуже такий класний інструмент, який допоможе мені не забруднити саму баночку, і мені буде просто зручніше накладати. Першим шаром у мене піде овочі та м'ясо, а після чого квасоля. І потім знову овочі та м'ясо. Отже, ми наші баночки наповнили. Я додам ще трішки води, хоч наше м'ясо і достатньо буде соковитим за рахунок того, що у нас є стегна куряче. Але я додам для того, щоб квасоля не витягувала всі соки з м'яса і продукт вийшов достатньо таким сухим. Тобто такий лайфхак.
Це перше. Другий момент. Не заповнюйте до кінця, до верху самі баночки. Залишайте буквально на палець, там два, як вам зручно. Але пам'ятайте, що квасоля ще трішки набухне, вона збільшиться в об'ємі, м'ясо при цьому зменшиться. І щоб воно в сумі вийшло десь от під ось цей рівень. Тому воно буде окей. Буквально по сімдесят-вісімдесят грам води в кожну баночку, олії не додавав, тому що ми наші овочі обсмажували, вони достатньо жирні і самі курячі стегенця також жирні. І будемо закривати і будемо відправляти в наш автоклав. Ви можете також використовувати звичайні кришки, які закручуються ключем. Ми використовуємо євро, тому що це просто зручніше. Для чого тратити час на щось і сили лишні, якщо можна зробити це набагато простіше. Беремо наш автоклав. Як мінімум, це зручно. Тобі не треба брати цих супервеликих баняків. Ти розкрутив, заклав, закрутив, готуєш. Це безпечно. Ти не завжди знаєш, де ти той продукт взяв, наскільки він безпечний, наскільки він сертифікації прийшов. Тут все знезаражується. Заливаємо нашу водичку туди. Обов'язковий момент є тому, щоб водичка була на один сантиметр вище від кришки. І будемо закладати. Ми наші баночки долили воду, і вони трошки всплили. Але за це не переживайте, воно потім просто під тиском прижме їх назад донизу. І, в принципі, все. Закладаємо нашу кришку. Я рекомендую закручувати просто навхрест, щоб воно з усіх сторін рівномірно її притискало донизу. Ми дотягнули і, в принципі, готово. Будемо підключати, встановлювати термощуп та готувати. Сам щуп терморегулятора вставляємо в посадкове місце і просто вмикаємо в розеточку. А після цього я налаштую час та температуру, що нам потрібно. Для вас це минуло декілька хвилин, а в нас це трішки більше часу зайняло, але наш автоклав справився, він приготував, він вистигнув і будемо виймати, тестувати нашу курочку з квасолею. Воно вистигло, баночки можна сміло діставати. От те, що я казав, воно трошки осяде за рахунок того, але вони гарячі, от і можна навіть побачити, вони ще трішки булькотють, наша квасолька. І я впевнений, що воно постоїть в холодильнику, воно застигне, зловиться ось таким не холодцем, а добрячим таким колагеновим білком. Основне, щелчок є? Є. Ну, пахне кайфово, чесно, от пахне. Я люблю пікантне. Я би додав сюди ще просто зараз зелені, чогось гостренького, але це такий більш універсальний.
У нас є у нас бульйончик, який в сумі, якщо що, він просто застигне. Ну зараз це вже і повноцінний суп, я хочу вам сказати. Перший момент, коли воно достатньо гаряче, ви розігрієте, у вас буде здаватися, що у вас є якийсь бульйончик такий, ви можете вимокати собі хлібчик. Якщо воно буде холодне, його теж можна споживати, воно буде застигше, ви просто можете там, не знаю, намастити, наприклад, на хліб. Ну що ж, почнемо з бульйончику. Одразу кажу, не вистачає солі. Не вистачає солі, я просто досолю. І е, мені подобається, що морквочка віддала е, такий солодковий присмак, і в загальному він не є якийсь суперм'ясний. Він такий легкий, дієтичний, який на кожен день. Морквочка у нас не розвалюється, вона, в принципі, хоч і готується воно під тиском, де квасоля у нас готова, але знову ж таки морквочка має цільну структуру. Звичайно, я думаю, вона не буде альденте, але вона не є кашею. Ну і основне — це квасоля, що готова. Дивіться, я просто показую. Вона просто натискається і розпадається. Просто пюрешка. Ми приготували нашу курочку з квасолею. Рецепт буде в описі. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал, на канал UTEHO, де ми будемо готувати нові рецепти за допомогою автоклава. Будуть різні рецепти. Ставте дзвіночки, щоб не пропустити. Усім дякую і до нових рецептів. Пока!